Ну от і запустили котельню, все перевірили, все чітко. Тепловий насос зараз працює на свої 100%. Друзі, вітаю! Черговий тепловий насос від mycond. Позиція 8 кВт. Зараз ми його запускаємо. Зверніть увагу, як змонтували зовнішній блок. Монолітна основа, дренаж, грійний кабель, віброгасники. Все якісно. Котельня знаходиться в підвальному приміщенні. Зараз все покажу. Зробили автоматизацію і закачали гліколем. Так як це дачний будинок, площа приблизно 70 квадратів, то зараз перебій у нас електроенергії, тому вирішили закачати гліколем. На другому поверсі змонтували радіатори. Радіатори Кермі одні з найякісніших. Передрозмірені. Так, друзі, ну що, чергова наша котельня. Цього разу вона в підвальному приміщенні. Це дача 70 квадратів. Тут ми встановили mycond на 8 кВт однофазний. Так, зараз радіаторне опалення вимкнене. Працює на теплій підлозі. Подається теплоносій 35 градусів. Все працює чітко. Буферна ємкість від mycond на 80 літрів. Цього разу ми її підвісили, так як це підвал. Так. Сепаратор від Reflex німецький, дешламатор аналогічно, підкачка системи, а також дві насосні групи від Thermojet на теплу підлогу та радіаторне опалення та з частотними насосами. Розширювальний бак на систему і автоматний щиток. Також тут у нас є грійний кабель, і додатково ми встановлюємо зараз реле захисту циркуляційних насосів.
Отака, друзі, котельня. Все компактно, якісно, всі задоволені. Допомагайте Збройним силам України, і все у нас буде добре. Ну от і запустили котельню, все перевірили, все чітко. Тепловий насос зараз працює на свої 100%.